Привіт, мене звати Світлана, я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму ютуб-каналі. Сьогодні ми з вами разом відправимося у магазин Second Hand. Я вже відзняла для вас невеличкий такий шопінг-влог. Обов'язково підписуйтесь і ставте лайк цьому відео. Я хочу зняти для вас влог, показати, як я в нас в дворі роблю таку зону відпочинку. В минулому році я вже показувала вас, вам весь процес з нуля, хто не бачив, перегляньте, будь ласка, відео. І також хочу якусь свою творчість вам продемонструвати не гардеробом одним. Але все ж, з сьогоднішнього влогу, який ви зараз переглянете, я прийшла не з пустими руками, так, я дещо купила, приведу це все до ладу, скомпоную, зроблю якісь образи і буде на вас вже чекати скоро відео з образами, не тільки з магазину Second Hand, а взагалі трішечки гардеробу вам свого покажу або нагадаю, тому що нових речей у мене насправді не так вже й багато. Я зараз якось до цього простіше відношусь, тому що е, оцей момент, коли я не знімала відео, мені якось дався як для розгрузки гардеробу, і зрозуміло, що мені стільки і не потрібно взагалі. Тому не нарікайте, якщо вже продемонструю те, що показувала. Вам бажаю приємного перегляду і чекатиму на вас в коментарях.
Відразу скажу, що прийшла я у третій день після завозу нового товару, і одягу, як бачите, дуже і дуже багато. Я вже дещо для вас підібрала. Хотіла якісь спідниці знайти цікаві, і мені так це вдалося, але щось то розмір був або завеликий, замаленький, то до моїх інших речей не підходило. Тому сукні і спідниці я залишу для окремого відео, мені здається, так буде <laughs> цікавіше, особливо дівчатам. Але ви бачите, скільки прикольних, класних, на мою, звичайно ж, думку, варіантів. Вінтажна така спідниця зараз дуже популярні, з босоніжками класно виглядають на літній сезон. Все ж таки у нас зараз стиль вже більш жіночний. Так, залишається оця мускулинність, залишаються з нами жакети, піджаки оверсайз, але все ж спідниця додає такої жіночності. На взутті я не буду зупинятися. Ось відео недавно для вас зняла, перегляньте, хто не дивився, там величезний огляд. Ну а почнемо ми з образу, який на мені. На мені чорний подовжений піджак, темно-коричневі окуляри, чорна сумочка – це український виробник, я про неї розповідала в розпаковці, там, де Великодній влог, джинси мої вінтажні від Wrangler. Тут мої персні, <laughs> такі сердечка, і новий манікюр. Я не знаю, чому так підшатує у відео моя рука, може на, на статику, знаєш, яку, не знаєте, якусь спрацьовує. Я зробила, я взагалі роблю останнім часом тільки якийсь такий нюдовий, тілесний майже манікюр, таке покриття мені подобається. Я вся в пір'ї, тут я зрозуміла, чому. Я взяла сукню і тепер пір'я по всій примірочній. А примірочна мінімальна, мінімальна, малесенька примірочна. Так ось, я хотіла сказати про джинси. Я зазвичай люблю джинси на середній посадці, мені вони більш підходять для моєї фігури, ці у мене з розрізами. Про чоботи, це я тут пір'я намагаюся стягнути зі своїх джинсів, а пір'я з джинсів, до речі, забрати важкувато. Воно наче в'їдається. Ну, не знаю, навіщо вам ця інформація, але будете знати. І на мені чоботи. Ці чоботи я також купила у магазині Second Hand, розповідала в тому самому ж відео, що і про взуття. Вони в мене вже дуже давно, я їх люблю, класно стилізувала. З цими джинсами мені подобається ця довжина, цей, знаєте, такий потертий край. Ну, класно. І деталі, навіть оці деталі на них металеві, аксесуари, мені здаються доречними, <laughs> але поки я знайшла стилізацію, пройшов час. І тут така сама звичайна футболка трикотажна, мені вона дуже подобається. Я її роки два назад чи три знайшла. Вона була нова, класний принт. Не знаю, чи мені настільки підходить оцей теракотово-оранжевий колір до обличчя, але з таким базою, з таким чорним, <laughs> нейтральним і таким, як джинси, мені здається, вона цікаво виглядає. Взяла я не так багато речей, знайшла чорний базовий жакет, не знаю, чи буду його ще приміряти, майже такий, як мій, новий, з тонесенькою вовною. І коли дивилася, шукала його, тому що думала, можливо, спідницю якусь підберу, знайшла ще ось такого зі стовідсоткової вовни піджак від Valentino. І така, у, Valentino, чудово. Я раніше не знаходила, ну, чесно вам, я не звертаю увагу на бренд, я звертаю увагу більше на те, як він сидить. Тому що, як ви бачите, я люблю цей стиль, люблю жакети, люблю піджаки, це невід'ємна частина мого гардеробу. У мене раніше було відео про піджаки, про жакети, можете переглянути на моєму каналі. Тут я показую, наскільки малесенька примірочна, як мені важко показати довгу сукню. Сукня цікава, <laughs> хочу вас повеселити, себе повеселити і приміряти. Трішечки такого розважального контенту. Чому повеселити? Дивіться, тут кружево, тут пір'я, яке вже зайняло всю примірочну разом зі мною, тут клей, на якому тримається пір'я, і там навіть є пухна, Тобто, як це вам сказати, такий пух, ну, наче хутро, <laughs> але дуже тонесеньке. Я просто не вмію шити, тому не використовую ці матеріали і не знаю точно їх назву. Також знайшла те, від чого, напевно, ви будете в шоці, і я не знаю, навіщо я його взагалі взяла, але мені сподобалося. Це ось такі лижні, лижні, так, так, скоро літо, я знаю, лижні штани. <laughs> Звертаю вашу увагу. Мені сподобалося, мені здається, я бачу чисто те, що вони чорні, таке матова у них фурнітура. Мені здається, я знаю цей бренд. Буду зараз гуглити в інтернеті і покажу вам. Також знайшла ось таку жилетку, вона об'ємна, я її знайшла в чоловічому відділі. Також подивимося, як сяде. Можливо, ви б також хотіли спробувати якусь в чоловічому відділі, навіть в мас-маркеті знайти. Я вам покажу, як це може сидіти. Ну, я знаю, що є різниця між секонд-хендом і мас-маркетом, але чи велика вона, не знаю точно. Подивимось, як же ж буде виглядати на мені. І подобається, знаєте, оці колорблоки чорний, оранжевий і такий пастельно-бежево-фісташковий. Класно виглядає. Також подивимося, як буде сидіти на мені, тому що така вона досить об'ємна, саме те, що багато хто й шукає. Я почала з того самого а-ля брендового, ну він брендовий, звичайно ж, піджак. Піджак від Valentino темно-синього кольору. І матеріал досить таки класний. Наприклад, мій, в якому я прийшла, він там в них високий відсоток поліестеру, тому відчувається. Цей зі стовідсоткової вовни дихає, і в ньому не жарко, не холодно. Коли гарний матеріал, то я думаю, хто носить вовну, хто носить кашемір, той розуміє, про що я говорю. Я не скажу, що, що цих матеріалів багато в моєму гардеробі, але є. Тому є різниця між поліестровим <laughs> піджаком чи поліестеровим і піджаком з вовни. Темно-синій колір, до речі, темно-синій колір цією футболкою краще виглядає, ніж чорний. Я для себе, знаєте, таку позначку зробила. Класна довжина і класна довжина рукава. Тобто рукав прям класно сів, можна поправити плечі і спокійно носити. Хто любить такі варіанти, бренд, why not? І думаю, в кожному гардеробі вже давно всі носять <laughs> і знають, де їх можна знайти. Наступне – це лижні штани. І чому я взагалі на них звернула увагу? Вони були в сукнях, якщо вам цікаво, де взагалі їх можна знайти. Я їх знайшла в сукнях. Це бренд називається TENSON. І це досить таки небюджетний бренд. Я знайшла його сайт, ну, верніше сайт, на якому він представлений. І як ви бачите, ось такі ось лижні брюки будуть коштувати більше ста доларів.
І, звичайно, я такі знахідки дуже зраділа. По-перше, це мій розмір, тобто тридцять восьмий зазвичай це мій низ, якщо верх може бути S, то низ у мене завжди M. Ну, ви знаєте, так, у мене така фігурка, <laughs> я така досить фігурна дівчина. Фігуриста чи фігурна, не знаю, може фігурне тільки катання може бути. Так ось, це я шуткую, я знаю, як правильно. Не потрібно мене виправляти і вчити мене української мови під кожним відео, це досить смішно виглядає. Я нагадую, бо мені видаляти і блокувати вже трішечки набридло. Що ж, дивіться, я хочу вам показати, наскільки вони класно сидять. Просто супер. Якщо ви колись знайдете цей бренд або захочете його купити, я вам раджу на всі тисяча вісімсот дев'ятсот відсотків. Просто мільйон відсотків. Додатково були кнопочки, там всякі замочки, щоб можна було змінити фурнітуру, якщо що. Стан у них ідеальний. Я не знаю, чи взагалі їх хтось носив, чи вони просто, знаєте, вони в такому стані, наче перевозилися в цих мішках і трішечки забруднилися. Ну, припали пилюкою, можливо. Виглядають круто. Що я хочу собі купити на зиму? На зиму я дуже хочу собі купити коротку куртку і так гуляти взимку, можливо, складати якісь образи. Вони чорні, базові, думаю, можна навіть не тільки на відпочинок їх носити, а і так в повсякденному житті, коли морози, просто коротка куртка – це мій must-have на зиму.
Я саме говорю про теплий вкорочений такий пуховик. Але зараз повернемося до нашої примірочної, то вже, знаєте, прямо зимою запахло. Я додала <laughs> цю жилетку, не хотіла вдягати джинси, тому що наступне буду приміряти сукню. Знаєте, це як у дівчат, це, а потім наступне. Я схожа на лісоруба. Ну просто, ну я не знаю, чому цей образ у мене так асоціюється з лісорубом. Ця жилетка, вона, ну, як в моєму розумінні, вона класно виглядає, тільки її треба привести в порядок і трішечки, знаєте, підзбити оці шари прошиті, щоб вона рівномірно була така пухка, гладка, <laughs> я не знаю, як правильно сказати, щоб вона була об'ємна досить. Тому з цим треба погратися, але стан так, на чотири з п'яти. Тепер сукня. Давайте ви зараз напишете, на кого я схожа. Якщо минулий образ у нас і Свята Лісоруб, то Світлана в цій сукні дуже схожа, дуже схожа на, звичайно ж, на Мортішу Адамс з сімейки Адамсів. Мені здається, <laughs> це точно сукня її стиліста. Я навіть забула, що тут є оксамит внизу. Подивіться, який гарний оксамитовий низ спідниці. Всього забагато. <laughs> Взагалі для сукні всього забагато, багато деталей, але вона так ошатно, ошатно виглядає. Сподіваюсь, ви розумієте значення цього українського слова. Мені, так як я одна в примірочній, було важко дозастібнути ззаду, тобто застібка не піддавалася <laughs> моїй розтяжці руки, ну там трішечки, трішечки залишилося, спинка закрита.
Гарно виглядає для фотосесії те, що потрібно. Не знаю, чи потрібно воно в гардеробі, але фотосесія в цій сукні була б шикарна. Я там знайшла ще малесеньку дірочку по шву, але, думаю, можна все виправити, підшити. І навіть, знаєте, моя зачіска з цієї сукні виглядала так, знаєте, досить ем, готично. Можливо, я вже так собі е, в роль ввійшла, але загалом е, класно. Просто подивіться, які сукні можна знайти. Ну, а тепер це мій піджак, в якому я прийшла. Так? Просто чорний, звичайний. Пам'ятаєте, я вже про склад <laughs> на початку відео казала, примірочні якось він віддає різними кольорами, це я міняю яскравість. І чорний, який я знайшла у магазині Second Hand, який висить перед нами. Різниця тільки в чистоті, мій чистіший. Ну і, звичайно, цей більш схожий на смокінг, він такий піджак-смокінг. Давайте приміряємо і подивимося, чи моє око правильно мені підказало, що це мій розмір. Вуаля! Е, так, сидить він на мені так само, як і той чорний, в якому я прийшла. Не знаю, це дуже велика помилка знаходити однакові речі, які вже є в вашому гардеробі, не тільки у секонд-хенді, у мас-маркеті вибирати, і навіть там, ну просто в свій гардероб постійно купляти одне й те саме. Це так не потрібно робити. Показую вам, можливо, покажу просто довжину, що бедра в моєму випадку для моєї фігури я трішечки прикриваю, тоді більш витягнутий силует виходить і ззаду виглядає краще. Але зазвичай кажуть, що не довше, ніж наша так, ладонь має бути довжина. Якщо вам цікаво, то звертаю вашу увагу. Я колись, мені здається, взагалі розповідала, який має той самий ідеальний піджак бути в своїх відео. Є зараз багато інформації в інтернеті, можна пошукати, якщо вам цікаво. На цьому мій огляд завершується. Так, такий дуже сумбурний, <laughs> цікавий і, знаєте, була така е, різноманіття речей, але я дещо купила. І покажу вам це у наступному відео. Дякую за перегляд!